Знаєш, яке кіно вони покажуть. Це не кіно, вони не будуть сухарину, це було
А то он де, а то.
Де?
А це одо над тобою.
Український гопак починається ось так.
Сьогодні якась купа таких вражень.
Гречкою і ще й мактом.
Пісні, може, хтось співає старинні. Ми питаємо людей.
Самого не пущу.
А мій милий вареничків хоче.
Обожнюю.
Ком де Гарсон би за неї нормально грошей відвалив.
Справжній український костюм не кидається в очі.
Сало смажиться, все горить, пекельна кухня.
У мене таке відчуття, що я нічого ще не знаю.
Ми реально поринули в паралельний світ.
Це буде запал!